дев'ятого вересня близько п'ятнадцятої п'ятдесят до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася у середмісті по вулиці Свободи, розповідає інспектор з комунікацій Інна Фролова.
На місце події негайно виїхала група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та бригада швидкої медичної допомоги.
Як попередньо встановили правоохоронці, п'ятдесятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, не слідкуючи за дорожньою обстановкою, допустив зіткнення з перешкодою у вигляді дерева.
Внаслідок чого чоловік отримав тілесні ушкодження та його було госпіталізовано до Шосткинської центральної районної лікарні.
Чоловік був доставлений у лікарню з переломами, наразі ж перебуває у стані середньої тяжкості. За даним фактом проводиться подальша перевірка, а автомобіль поміщений на спеціальний майданчик для тимчасового зберігання. Наступного дня, десятого вересня, близько чотирнадцятої години, сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода по вулиці Некрасова біля великої клумби, що на перехресті доріг.
По прибуттю на місце події правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля ВАЗ двадцять один п'ятнадцять, рухаючись вулицею, не обрав безпечну швидкість, щоб вчасно реагувати на зміни дорожньої обстановки, та допустив виїзд за межі проїзної частини і внаслідок чого здійснив зіткнення з перешкодою у вигляді клумби.
Внаслідок цієї аварії тілесних ушкоджень ніхто не отримав, постраждав лише автомобіль, якому було завдано механічних пошкоджень.
Відносно водія групи реагування патрульної поліції було складено адміністративні протоколи за статтями сто тридцять та сто двадцять чотири, а також постанову про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять шість Кодексу України про адміністративне правопорушення. Наразі триває подальша перевірка.
Варто зазначити, що стаття сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення – це керування транспортними засобами особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Передбачає вона накладання штрафу на водіїв у розмірі шестисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права керування транспортними засобами на строк один рік.